Ну що? Пам'ятаю один раз. Мені хтось написав, що є рак. Тепер напишіть хтось, хтось, що я є рак. Таран мені тисячу з чимось. Був там іс один. Я розігнався по ньому таран як гілдик. Як гілдик, то прям мінус, то мінус іс був. Навіть не очікував. Ладно, і думаю, що перший пів хп. Там ми щось йому там триста п'ятдесят хп, чи скільки там всього я вистрілом доб'ю, а його в ітозі вбив тараном. А що, все? Уже не можеш? Ну да. Що у нас тут? Нічого такого. Ну, хоча б преміум аккаунт собі зроблю. Ага, вони так спеціально роблять, щоб ви вибирали іменно їхню платформу. Таку, типу, а тут є бітка, є гривня. Прикиньте, якщо тут можна підняти гривню. Хоча сайт, сайт багато що купити, то може і економіка України зараз, ну, гривні, гривні підніметься. Ой, пі... Хотів б вже не встановлювати цей додаток, бо ще, не дай Бог, може впасти. І там може бути всього так два рубля. Не два, навіть один. Бо в одній гривні десь до трьох рублів російських, а білоруських вроді всього два. Це не ящик, це мені подстава так. Ну що тут? Смисл це зараз дивитися? Пізніше подивлюсь. Ну тут зараз подивлюсь, попробую. Тут скільки в мене скільки досвіду. двадцять шість тисяч. Так, додати вісім, скільки у нас дві тисячі. Ще десять тисяч. З хвостиком треба. Ну, виходить ще десять тисяч тут буде.
Ну, там до десяти тисяч, до дванадцяти тисяч треба ще навоювати. Уж не пишіть зараз, я рак через цей бій. Що я мене, що зараз цей танк буде паршивий. Ну, просто попередні бої були та паршиві на цьому танку. Не буде писати в коментарях, що цей танк е, це поганий. Це що ІС три, ну, такої собі танк, знаєте, я підтримаю. Кстати. О, прикиньте, що я не подумав, що катки нижні, ніби на повітря якось тримаються. Ну, бо це ж World of Tanks, тут нічого можливо. А, де що ви замітили? Декбіст? Не знаю, хто куди, у них там є ВК сто шістдесят вісім. Ні, ну БЗ сто шістдесят шість то є. Мені прямо тут, а да наш. Вон ж К сорок п'ять. Ну, я десь ми рівні по силах. Із БЗ сто шістдесят шість. Ось БЗ сто шістдесят шість. Ще більший картон спереду. Його там у ВЛД і НЛД можна пробити. А у ВЛД і С три трохи важче пробити. О, вже не так? П'ятий. Уже коли два атакують. А зараз йому чапалах випишу. Що? Я побив, не пробив. Це добре. Тихо. Ви чапалах виписують. Нічого себе, скільки? Боже, я ще не зніс стільки. Тепер ніби в мене калібр не сто двадцять два міліметри, а сто, а довбучих сто тридцять. Якийсь сьомого. Та як я в упор шману, куди снаряд просрався? Я? І це така аномалія якась у Бліці зробилась. Чи це якийсь баг, чи це якась аном... чи це е, Бліц рішив зробити Бліц трохи пов'язаним зі сталкером, такі аномалії рішив додати зі снарядами. Яка це гравітація? Ти міг просто кудись в чи місце полетіти, чи що? Бо тут дуже сильно. Будь ласка, ви ж не пишіть, що я рак. Ну, реально, ви ж вони всі почали по мені шмаляти. Ну ж не пишіть. Реально, всі, всі почали по мені шмаляти, я в ітозі здох. Кстати, це хто здох? А, це за двісті один. Бачите, отакий гамняний танк ІС три. Зі стоком сто двадцять двох міліметровою гарматою з пробиттям сто сімдесят п'ять міліметрів. Ну, пробиття дуже хороше.
Ну і водночас, ну такий танк таке собі. Ну повірте. Ліпше вже спочатку накопичити на це на досвід на, гарма, на цю гармату, щоб потім вже не мучитися, е, досліджуй, потім, щоб спочатку не мучитися і рік і місяць накопичувати е, зараз досвіду на е, Іса восьмого. Хочу, щоб ви зрозуміли, в нього друга назва Т десять. У нього навіть башта Т десять, ой, Т десять М. Гармата О, Б Л дев'ять. Будь ласка, хтось подивіться це відео.